Доброго дня! Я з України. Сьогодні відео про те, як я висіваю помідорчики на розсаду. Це помідорчики для теплиці, тому висіваю їх досить рано. Як укладала їх на пророщування, я вам показувала. Роблю це ось таким чином. Ну, є окреме відео про це. Ще і навіть я не збиралась висівати нічого, але пройшов буквально один день. Відкриваю коробочку для того, щоб подивитися, чи достатньо там вологи, чи не пересохли серветки. І бачу, що один сорт навіть не наключився, а вже досить гарно проріс. Це сорт Серце Америки. Насіння купляла в минулому році, ось таке досить просте насіння. Відкривала і сіяла в минулому році, тобто цьому насінню в мене вже рік. От ось в такому відкритому стані воно в мене зберігалося і так гарно воно проросло. Воно навіть не наключилось, а ось бачите, які гарні вже в них росточки цих насінинок. Не бачу ніякого сенсу тримати, поки все інше проросте, тому що інше ще зовсім спить. І зараз хочу саме це насіння висіяти вже на розсаду, і нехай воно вже сходить в ґрунті. Те насіння, яке залишиться проросле, я його посію новим для мене способом в рулончик. Взяла невеличкий такий рулончик, посію, мабуть, без ґрунту, і будемо бачити, як буде розвиватися те насіння і та розсада, яка в стаканчиках, і та, яка в рулончику. Пройшов ще один день, сьогодні 20 лютого, і ось зараз так виглядають мої помідорчики. Зараз подивимось, які зійшли краще. Але я вже заздалегідь подивилася, це перший і другий номер з дачі, те насіння, яке я збирала сама. Ось подивіться, які вже пагінці на цих рослинках, на цьому насінні. І також непогано зійшов дебарао. Ось він. Навіть листочок, бачите, вже є на одному. Також проключився один колібрі, але вже всі, бачите, всі проключились, вже мають такі маленькі пагінці. Тому я їх вже зараз буду повністю всі висаджувати. Зовсім не проключився, оброблений трюфель чорний, але якщо дивитися на те, як зійшли баклажани оброблені, то я сподіваюся, що він гарно зійде у ґрунті, саме тому, що він оброблений. І ще я вважаю дуже важливо те, що збираєш сам з помідорчиків, які ти знаєш, як виглядають. Дуже вигідно збирати самому насіння.
Хочу в цьому році навіть з баклажанів спробувати зібрати насіння. Мені написали в коментарях, дуже дякую, як збирають з баклажану. Якщо в мене вийде, також буду намагатися влітку зняти і показати, як збирається насіння з баклажанів. Ну і ось так зараз займаюсь висаджуванням насіння на розсаду. Це помідори для теплиці. Тому саджаю їх на 2 тижні раніше, ніж ті помідори, які буду висіювати для відкритого ґрунту. Показувала вам, що я ось тут на кришечці, де клала на пророщування своє насіння, написала, скільки мені потрібно штучок рослин для теплиці. В мене в теплиці 27 штучок, але потім подумала, що може десь якась захворіє, пропаде, зламається, підмерзне. І тому вирішила висадити свій звичайний ящичок 40 штучок. Якщо буде зайве, як завжди, знайду з ким поділитися. З сусідкою, з батьками, з сестрою. Хоча сестра вирощує сама на розсаду і помідорів, і перчика. В цьому році, і в минулому році вона вже вирощувала, займалася. Так, нагадаю в двох словах, як я вирощую, тому що з'являються нові підписники, нові глядачі і питають, як я вирощую. Хочу трішечки нагадати. Вирощую ось таким чином однаково всю свою розсаду: перець, помідори для теплиці, для вулиці, баклажани, огірочки, кабачки, но тільки для огірочків і кабачків беру більші стаканчики. Це у мене стаканчик 200-грамовий. Вершечок зрізала для того, щоб краще вони стали в ящичок і щоб саме в цей ящичок помістилось в мене 40 штучок. Це в мене вже відпрацьована роками методика, тому я розказую, як я роблю з року в рік. Стаканчик набираю ґрунтом не повністю, десь половину, 2/3, для того, щоб потім, коли буде проростати насіння, будь-чого окучувати. Так, засипала ґрунтом, ґрунт в мене покупний, підготовлений, тобто там є і мікроелементи, якісь вони, а вже ж додають добрива, але все одно я підготовлюю. Як підготовлюю ґрунт, показувала, і вже коли наповнила стаканчики ґрунтом, також проливаю їх і будь-яким знезаражуючим препаратом для ґрунту. Ось такий можна взяти в цьому році, перший раз, правда, придбала Organic Balance, жива земля, захист городу та саду. І з року в рік використовую фітоспорин. Фітоспорин паста в мене йде в пакетику, потім я роблю в баночку літрову ось такий маточний розчин, і потім, роблю все по інструкції. І потім, якщо на лієчку 2-2,5 літри, беру чайну ложечку, якщо на велику лійку для теплиці, то беру столову, 2 столові ложки навіть розчину.
зайвим він не буде. І висію насіння. Вже майже все зараз висіяла насіння. Так, те, що залишилось, висіюю в один суцільний ящик. Ну, як в ящик висіювати, я думаю, нікому розказувати не потрібно. Роблю ось так борозди, викладаю насіння і засипаю ґрунтом. І все, це буде в мене ящичок, також віддам батькам все те насіння, всі ті сорти, які будуть в мене, такі будуть і в них. Вони висадять. Вони також досить багато висаджують помідорів. Так, і ось хочу вам показати, як виглядає серце Америки, те, що я посіяла першим. Ось так виглядають, вже я їх підсипала разочок, бачите, майже повністю заповнила ґрунтом стаканчик, але ще разочок підсиплю, щоб вже повністю засипати, коли вони будуть підростати. І також вам казала, що те насіння серце Америки, яке в мене є зайвим, я посію своїм новим методом в рулончик, ось таким чином я зробила, просто вкрила туалетним папером і посіяла. Але ось вони постояли, вони витяглись вже, підросли, і, якщо чесно, мені не подобається. Я зовсім не розумію, що далі з ними робити. Чому і вирішила те насіння, яке в мене залишається, ось це, висадити в ящичок і віддати батькам, а не отаким чином. Тому що якщо навіть ось це зайве насіння я зараз посаджу в ось такий рулончик, потім мені все одно прийдеться їх пікірувати або в ґрунт, в суцільний ящик, або в окремі стаканчики. І це виходить подвійна робота. До висадки в ґрунт, а я висаджую десь до 10 травня, в мене все потрібно, щоб було висаджене. Ну, вони ж не зможуть тут рости. На чому вони будуть рости? На туалетному папері? Або розгортати і додавати землю. Ну, тобто такі основні культури, як перець, помідори, баклажани, мабуть, все ж таки мені не подобається вирощувати в рулончику, а може просто я звикла вирощувати їх, ну, в ґрунті іншим чином. Ось таким чином виглядає цибулька в рулончику з ґрунтом, то мені подобається, вона досить рівненько стоїть, і мені здається, що вона зможе достояти до того часу, поки її висаджувати. По-перше, ми її ще будемо зрізати верхівочки, це так потрібно для того, щоб всі соки після зрізу пішли в цибулинку в саму, і вона висаджується в відкритий ґрунт раніше набагато, ніж розсада, наприклад, помідорів. Цибулька у відкритому ґрунті не боїться прохолоди. І також непогано мені подобається, як виглядає базилік. Бачите, який він рясний, але базилік, це вже я зараз бачу, що я перестаралася, скажімо так, посіяла його дуже багато. Ну, не знала, як він буде себе почувати і сходити саме в рулоні. Це, по-перше, тому що перший раз його робила.
І потім не знала, яке насіння взяла найпростіше. Але я хочу базилік розпікірувати спочатку по ось таким 200-грамовим стаканчикам, а потім хочу посадити у великі кошики і прикрасити терасу в цьому році. В минулому році в мене на терасі росла лаванда в горщиках, в цьому році хочу, щоб ріс базилік. Так в мене буде такий трішечки італійський стиль, так скажемо. Так, ну по тих помідорах, які для теплиці, це все, в принципі, як завжди, розклала, потім прикриваю досить щільно плівкою, будь-якою плівкою, або харчовою, або пакетиком, ось так, але досить-досить щільно для того, щоб там був гарний конденсат. І ставлю в найтепліше місце в своєму будинку. Це в мене біля батареї опалення. Можна поставити на теплу ковдру, можна навіть поставити на АГВ, якщо в когось є таке АГВ. Потрібно, щоб на початку було дуже гарно тепло знизу. А вже ж, знову ж це я кажу для тих, хто тільки-но почав займатися розсадою і дивитися мої відео. І тепер я хочу вам показати і розказати, яке я обрала насіння для висіву у відкритий ґрунт в цьому році. Підготовлювати я його буду таким самим чином, як і все своє насіння. Тобто, коли прийде час, я замочу ось в такій тарі, таким же самим чином підпишу на серветці, змочу водичкою з перекисом, або з хлоргексидином, або з фітоспорином, ну, будь з яким знезаражуючим препаратом для ґрунту. Я вважаю, що це ніколи не буде зайвим. В цьому році обрала для відкритого ґрунту майже всі гібриди, тому що мені хочеться виростити такі, знаєте, сливки для маринування, консервування, для в'ялення. І останні роки чомусь у мене донька також стала полюбляти саме сливки. Тому я в цьому році так націлена. І на що я також обов'язково звертаю увагу, коли обираю собі сорти для вулиці помідорів, щоб їх не потрібно було пасинкувати, тому що на вулиці я не пасинкую зовсім, навіть якщо пишуть, що невеличке пасинкування потрібно. Є люди, які пасинкують на вулиці також помідори, якщо навіть написано, що не потрібно пасинкування, я не пасинкую зовсім. Як підв'язую, я думаю, ви бачили, додам фото. І так, це Асвон F1, перший гібрид. Купила і вже потім випадково про нього побачила на Ютубі відео. Показували, як вирощують його в полі в промислових масштабах. Дуже гарний помідор, дуже гарна сливка, дуже гарний гібрид. І він куштував Чоловік сказав, що для гібриду, для сливки, для такого низькорослого томату невибагливого дуже смачна. Що про Асвон пишуть? Ранній, детермінантний, плоди округло-кубовидні, транспортабельність гарна, гарний врожай, смачний, стійкий до захворювань та стресових умов. Це фірма Кітано, виробник. Наступний Інкас F1 також ранньостиглий, високоврожайний, низькорослий гібрид для вирощування у відкритому і закритому ґрунті. Рослина компактна, кущова, плоди щільні масою 80-100 грамів. Ну, тобто для в'ялення, для баночки буде дуже гарно. Насичено червоні, овально видовжені, м'ясисті. Один з найкращих гібридів для цільноплодного консервування, і в тому числі без шкірки. Ну, гарно також. До речі, я завжди зі шкіркою роблю в'ялені помідори, але знаю, що дехто робить саме без шкірки. Я навіть одного року одну партію робила без шкірки, але мені не сподобалось. Ну, забагато роботи і якоїсь різниці, знаєте, смакової ми не відчули. Ми просто любимо в'ялені помідори, тому ми любимо їх в будь-якому вигляді. Так, наступний Чілбі F1. Середньостиглий низькорослий гібрид для вирощування у відкритому ґрунті. Рослина компактна, міцна, плоди вагою 100-120 грам, яскраво червоного кольору. Дуже смачні на переробку для томатного соку і томат-пасти. Також мені така характеристика дуже подобається. Саргас F1. В таких чорних пакетиках зараз дуже багато насіння, це виробник Туреччина. Мені дуже подобається їх насіння, тому що воно дуже посухостійке, тобто вони виводять для свого регіону, для Туреччини, і також в нас це, ну, якщо зайвий раз не потрібно буде поливати, наприклад, то чому б ні? Це гарний такий плюс саме в якостях цієї рослини. Так, середньоранній детермінантний гібрид томату з потужним листовим апаратом, який захищає плоди від сонячних опіків. Ось бачите про те, що я казала, що вони роблять ставку на те, щоб захистити свої рослини. В них є і помідори, і перець. Огірки не знаю, не буду стверджувати, мені здається, немає огірків. І так, плоди вагою 160-180 грам з гладенькою шкіркою, мають яскраву округлу форму. Придатний для вирощування у відкритому ґрунті розсадним і безрозсадним засобами. Тобто також гарно можна рано навесні посіяти в теплицю або якийсь зробити невеличкий парнічок для того, щоб не вирощувати розсаду в будинку. І томат скороспілка. Це всі в мене в цьому році нові сорти. Буду все нове в цьому році висівати на вулицю. Ультраранній називається так.
Популярний ультраранній детермінантний сорт для відкритого ґрунту та плівкових укриттів. Рослина кущова 50-70 см, плоди червоні, щільні, масою 120-150 грам. Написано, потребує помірного пасинкування, але я вже сказала, що пасинкувати не буду. Цінність сорту – невибагливість, стабільність, прекрасна здатність до зав'язування плодів при піднижених і підвищених температурах. Дуже дружна віддача врожаю. Ну, тобто також для відкритого ґрунту це дуже гарний сорт. І також в мене ще в теплиці я під осінь висівала сорт, забула, як називається, обов'язково допишу. І виходить, що в мене буде 6 сортів для вулиці. В цьому році вирішили ми зробити дві грядочки на вулиці з помідорами. Нагадаю, грядки в мене на вулиці 9 метрів довжиною, 80 см шириною, лежить крапельна трубка в два ряди в мене, відстань між краплями 50 см, і біля кожної крапельки я висаджую кущик томату. Також буду сіяти з запасом, як завжди, про всяк випадок. Колишки стоять не біля кожної краплі, а через краплю, тобто на відстані метр приблизно. Біля одного колишка прив'язала мотузочок, пішла, на другому обкрутила, пішла далі, обкрутила. В кінці розвернулася і йду по іншому боку від помідорки. Обкрутила і пішла далі. І тобто в мене кожен кущик помідорки знаходиться між двома смужками. Можна робити кілька рівнів цієї смужки. Я роблю завжди два. Тобто посадила розсаду, зробила перший, щоб вона рівненько стояла. Коли вона підростає, пішла другий раз обкрутила. Ще підросла, іду третій раз обкручую. Так, потрібно досить багато мотузочки для цього, але все одно вона потрібна на городі. Хочу сказати, що випробувала в минулому році, не було в мене саме шпагату для підв'язки, взяла трикотажну футболку, просто стару порізала на смужки, такі десь сантиметр шириною, то мені нею підв'язувати навіть краще сподобалось, ніж мотузочкою покупною, тому що коли трикотаж підв'язуєш до одного колишку, до іншого його розтягуєш, і він такий досить щільний получається, він потім не просідає ні під дощем, ні під сонцем. А мотузка покупна, навіть якщо вона синтетична, вона все одно просідає. Навіть був рік, були дуже важкі помідори, і я робила перев'язку, тобто прийшлось мені розв'язати в зворотньому напрямку і підтягувати мотузочку цю синтетичну покупну. Тому в цьому році я взагалі хочу нарізати, ну завжди є якісь футболки, які можна порізати і використовувати саме з цією ціллю.
Ну, ось, в принципі, і все. Як буду укладати на пророщування саме помідорчики для відкритого ґрунту, мабуть, вже показувати не буду, тому що показувала і помідори для теплиці, і перець гіркий, і солодкий показувала. Таким самим чином буду і для відкритого ґрунту помідорчики викладати. І вже наступне відео, мабуть, ми з вами зробимо з вулиці, тобто з теплиці. Сьогодні 21 лютого буду підготовлювати теплицю і висівати там зелень. А вже ж буду вам показувати всі свої роботи, які я буду робити і в саду, і в городі, і також з розсадою. Дуже вам дякую, що ви мені пишете коментарі. Дуже їх чекаю, люблю спілкуватися з вами в переписці, тому пишіть, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоника для того, щоб не пропустити нове відео. Я вас завжди дуже чекаю. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.